Усім салют. Такі матчі, як Барселона Шахтар, для українського вболівальника це ніби десерт, який подають не так часто, а тому ми зголоднілі і трішки розбаловані чекаємо на них з року в рік. Звісно, сподіваючися перевірити свої сили на тлі ось таких топ-суперників, ну і, звісно, проявити себе. Чи може Шахтар нині розраховувати на залікові бали в Іспанії? Чому б ні? Команда зараз, можна сказати, на підйомі емоційному, психологічному, після зміни тренера. Це самі футболісти відзначають, що покращився мікроклімат. Ну і розкутість з'явилася та, якої бракувало, напевно, останнім часом гірникам. Тому усе це докупи, як на мене, зводиться до того, що як мінімум на гол гірники мають напрацювати на Камп Ноу. Ну, а якщо говорити про Барселону, вона зрідка, в принципі, залишає поле без забитого м'яча і зрідка своїх суперників відпускає бодай з якимось здобутком. Тому за результат, звісно, ручатися в даній ситуації важкувато. Тим не менше, те, що обидві команди мають показати хороший атакувальний і такий наповнений моментами, динамічний футбол, в цьому сумнівів немає. Ну і звісно, що голи з обох сторін. Це, власне, мій прогноз, який я роблю і очікую від цього поєдинку. Звісно, що робіть ваші, слідкуйте за новими від нашої команди рейтингу букмекерів і нехай вам щастить.